Наявності двох таких
Вітаю вас в ефірі передача «Барометр здоров'я». Сьогодні у нас у студії завідувач хірургічного відділення Надвірнянської центральної районної лікарні Мирослав Дмитрович Дронів. Вітаю вас, пане лікарю.
Доброго здоров'я.
Бачите, медична справа така широка, що можна говорити про все на світі і навіть про гадюк. Ми живемо у Карпатському регіоні, який є дуже своєрідний. Ми мусимо співіснувати з цими істотами, хоча ми розуміємо, що не всі люди їх полюбляють і мало знайдеться таких наших краян, які симпатизують цим плазунам. Ну і все ж таки розкажіть, будь ласка, про особливості Карпатського регіону і, зокрема, про те, які змії отруйні водяться на наших теренах, з ким можна зустрітися у наших лісах.
Дякую. Значить, наш регіон дійсно має таку річ, як змії. Причому, якщо от є дані з інтернету, і на Україні наявно 5 видів отруйних змій, гадюк. Але тільки одна зустрічається, це гадюка звичайна, яка зустрічається в Карпатах. Ну, живе вона на висотах від 1000 до 2000 метрів над рівнем моря. Скажімо так, від Причорномор'я до боліт Полісся і до Карпат. <clears throat> Що можна сказати про цей вид гадюк? Гадюка, звичайна, вона має яд і досить небезпечний яд, він досить активний. От, але, як скажімо, наша радість в тому, що ці змії, вони є невеликі і кількість того яду невелика. І тому при укусу такої змії попадає в організм людини незначна кількість яду, що дає можливість людині, ну, скажімо так, вижити. Смертельні випадки можуть бути, але це реально, якщо б людину, скажімо, вкусило 7-8 гадюк одночасно. Ну, в природі це практично неможливо. Тому та нелюбов наших людей, яка є до гадюк, я думаю, вона є перебільшена і трохи неправильна. Гадюк не треба не любити, тим більше, що вони не є агресивні і при правильному поводженні людини в лісі чи на полі вона може обійтися від, скажімо, спілкування з такою істотою, як гадюка. Що можна сказати по дії, скажімо, Яду. От якщо гадюка вкусила людину. Якщо гадюка вкусила людину, значить в неї появляється є місцеві прояви і загальні прояви. З місцевих проявів у людини буде виражений набряк, синюшність, навіть із чорними плямами, скажімо, на кінцівці, де був укус, виражений набряк, місцеве підвищення температури. І загальні прояви. Загальні прояви – це загальні прояви інтоксикації. В чому вони проявляються? У людини появляється головний біль, головокружіння, от, загальний дискомфорт, тошнота і так далі, загальна слабість. Тому що яд попадає в організм людини і розповсюджується через кров. А це проходить досить швидко. От. <clears throat>
Тобто я розумію, що ви розповідаєте про клінічну картину дії укусу так, змії, тобто яду на організм людини.
Яду, так, як загальна, так і місцева. І, відповідно, що треба робити людині, скажімо, в лісі, на місці, коли її вкусила гадюка? Ні в якому разі не можна накладати жгут. Накладання жгута воно є неефективне, хоча б з тих міркувань, що якщо він правильно накладений, яд залишається місцево у тканинах і його дія, навпаки, збільшується за рахунок його концентрації місцево. І він може привести до некрозу тканини навіть за кілька годин. Жгут накладати – це протипоказано. Все. Не можна припалювати ніяке місце укусу. Це показують в фільмах інколи от, такі речі роблять. Нереально припалити настільки, щоб, скажімо, якщо укус на глибину до пів сантиметра, це треба спалити всю шкіру, це треба зробити опік третьої Б ступені. Тобто припалюванням цього укусу людина може, перше, вона не витримає таку дозу термічну перенести на собі, на таку глибину, а друге, вона собі зробить на все життя келоїдні рубці в кращому варіанті. Ну, який зміст це робити? Ні в якому разі не припалювати. Не розрізати місце укусу. Тому що воно тільки інфікує більше рану і спричинить до ще більшого, значить, розповсюдження яду. Протипоказано вживання алкоголю. Однозначно, він, так сказати, він прискорює всмоктування яду. <clears throat> Є, в народі кажуть, прикладати землю до укусу, це все. Ні, це також не потрібно робити.
А все ж таки, які є перші кроки надання допомоги при укусу змії?
Значить, я якраз до того веду. Що потрібно робити в даній ситуації? Ну, найперше, треба оцінити реальну картину. Людина повинна подивитися, в якому вона одязі була. Може бути так, що та змія прокусила просто штанину і своїми зубами доторкнулася до шкіри. І яд залишився на шкірі. Тобто він шкіру навіть не зайшов.
Тобто дряпнула.
Ну, скажімо, навіть не дряпнула, просто дотик був. Але яд вже на шкірі, розумієте? Його треба змити.
Звичайно, змити водою проточною, от і всі справи. Тобто людину вкусила змія. Що вона робить? Знімає з себе одяг і дивиться на місце укусу. І що вона бачить? Бачить вона рани чи не бачить вона рани? Який їх є стан? Вона оцінює, я ще раз сказав, глибину укусу. Далі стоїть питання відсмоктування яду. Значить, воно настільки дискутабельне, скажімо так, в медицині, що ну, я, наприклад, маю свою думку на цю річ, але я читав у літературі різні. Одні рекомендують відсмоктувати яд з рани, інші рекомендують його не відсмоктувати, що це неефективно. Значить, ті автори, що рекомендують відсмоктувати яд з рани, вони кажуть, що, значить, через ці ранки, які нанесені змією, можна відсмоктати до 50% яду. Відсмоктувати можна не тільки через, скажімо, з допомогою рот до рани, а, скажімо, є відсмоктувачі такі. Ну, це, ну, як практик, я вам скажу, я в це вірю мало. Моя думка, відсмоктати яд з рани практично неможливо. Видушувати його от, методом, як прищі душать. Значить, ті прищі душать, до нас приходять потім, людина не знає, як вона його душить, і вона пів прища обов'язково вдушує сама собі всередину. Частину вдушує на себе, частину всередину, і приходить до нас, причому така вже роздута, нормальна, і каже, що більше такого робити не буде. Моя думка особиста, відсмоктування яду не є ефективне. От. Але ще раз кажу, от я маю свіжі дані з інтернету, як це робити. Що правильно зробити? Охолодити місце укусу. Якщо десь є, скажімо, холодний компрес, холодне воло, якщо є лід, сніг, отаке, оце це добре, це нормально. Значить, компрес з горілки поставити на місце укусу, це добре, оце правильно зробити. І воно зніме і набряк, і питання інфікування подальшого, навіть смоктування, це все значить. Гіпертонічний розчин любий. Тобто взяти сіль, розвести з водою, прикласти такий гіпертонічний розчин. Це нормально. Це з місцевого поранення. Більше в лісі ви нічого такого не зробите. Не може людина з собою цілу операційну в ліс вести, правильно? Значить, що ще можна зробити на місці із загального? Також ліків, в принципі, нема. Значить, що важливо, щоб людина пила багато рідини. В будь-якому виді, мається на увазі вода, чай, кофе. Більше чай, кофе, як маючи кофеїн, вони і сечогінні препарати свого роду. Щоб був рух рідини. Тобто рідина буде розводити оцей токсин, і його кількість в організмі буде меншою. Це вже людина починає лікування, практично те, що робиться через інфузійну терапію в лікарні. Ну, звичайно, треба добиратися до місця, де є цивілізація, де є медицина, де вже буде оказана спеціалізована медична допомога.
По цьому.
Мирославе Дмитровичу, я вам дякую за відповідь. І наступне запитання. Уже відомо, що цього року, 2013-го, у сусідніх районах з нашим і в нашому Надвірнянському були випадки, коли людину кусала змія. Скажіть, будь ласка, чи вам щось відомо про ці випадки і чи вдалося врятувати життя людей?
Смертельних випадків укусу змії в цьому році не було. Ну і в тому я не пам'ятаю, що було. Щось, ну, не було, бо це би було дуже так в наших кругах резонансно, так, безумовно.
Резонансно.
Останні дані з інтернету, от сьогодні вранці я подивився, значить, був укус змії дитини з Косова, 7 років, дитина стабільна. Також Рожнятівський район, село Сваричів, також чоловіка вкусила змія. Госпіталізований, інфузійна терапія, стан його стабільний. По нашому району, наскільки я знаю, в цьому році було 3 укуси змії. Ну, у нас в середньому за рік проходить 10-12 укусів змії, так в середньому. Може бути 7, може бути 15, як який рік. От. Частина їх лікується в реанімаційному відділі день-два, потім вже до нас. Частина зразу поступає до нас в хірургію. Що можна сказати? От набряк, оці рани чисто місцево, набряк настільки збільшується від дистального кінця до, скажімо, від дальнішого кінця до більш центрального кінця, кінцівки. Так само він зменшується. І він може триматися 3 тижні, до місяця навіть. Тобто тут такий набряк. Це організм місцево бореться з тим ядом. І він швидко не проходить. Його бояться немає. Ще що можна сказати, що от ту цифру, яку я вам назвав, я думаю, що це половина з того, що приходить, що було вкушено. Частина людей не йде в лікарню, вони лікуються вдома старими дідівськими методами, відлежуються, п'ють рідину, відлежуються, ходять там. Ну, точно знаю, що примірно половина людей до нас просто не доходять.
А коли людину кусає змія, вона втрачає працездатність надовго?
Звичайно, людина втрачає працездатність, якщо її вкус... Знову ж таки, все залежить від кількості яду, який смоктався, від ваги людини, від її здоров'я загального, розумієте? От. І якщо в неї, значить, був укус, достатня кількість яду, пішов набряк гомілки, ступні, скажімо, і нога до коліна квадратна, ну то як вона може працювати? Звичайно, вона втрачає працездатність, як вона, скажімо, працездатного віку і працює на роботі, вона отримує лікарняний листок. Лікується, лікується, це патологія.
Ви зазначили, що вже було кілька випадків, люди зверталися до центральної лікарні про допомогу і в реанімацію, і в хірургію. Чи є у нашій лікарні усі медичні засоби для того, щоб надати людям відповідну допомогу? Я маю на увазі сиворотку.
А, ви маєте на увазі сиворотку? Специфічної сиворотки на гадюку звичайну у нас практично її немає.
Для лікування хворих з даною патологією достатньо тих засобів, які у нас є на даний час, і воно, це не тільки в нас, це в всьому світі, і воно досить ефективно, це лікування. Хоча я ще раз говорю, що яд у цієї звичайної гадюки по своїй активності прирівнюється до яду гюрзи. Він не є із слабих ядів, просто його невелика кількість. По-перше, гадюка, щоб виробити яд, вона повинна витратити дуже багато своєї енергії. По-друге, вона кусаючи, яд вприскується швидше, і то, що доходить до тіла, це доходить маленька частиною. І по-третє, сама гадюка невелика. Це я на початку програми старався пояснити. І тому ці всі речі докупи ведуть до того, що, в принципі, це треба взяти з 5-6 гадюк яд, концентровану шприц, ввести людині, тоді буде серйозна доза, яку треба там і сиворотку, і все, вона може загинути.
То ще питання, хто кого боїться, гадюка людину чи людина гадюку.
Чи людину гадюку. Правильно, ви якраз досить, ну, вчасно так кажете. Дивіться, я собі думаю так. Щоб гадюка не вкусила людину, вона повинна прийняти невелику кількість заходів, щоб себе від того убезпечити. І гадюку також. По-перше, вона повинна вдягнутися відповідно, коли йде в ліс. Вона має мати нормальне взуття, бажано трошки повище, хоча б до середини гомілки. От, чи лісові черевики, чи якісь чоботи. Раз. Вона має мати плотні брюки, вільні, не такі, щоб облягали. Два. І в самому лісі. Вона повинна йти так, щоб її чули здалеку. Вона повинна там, де вона буде, скаже, мати якийсь контакт із грибами, з чимось, пошародіти по якому, що вона собі втече. Гадюка кусає людину тільки там, де вона не встигла від неї втекти. Це всі, хто був в лісі, вони це все прекрасно розуміють. І я, наприклад, не розумію речі, коли люди вбивають гадюк. Їх не треба вбивати. В народі існують повір'я, що якщо вбив гадюку, вони будуть за тобою лазити, ходити так по житті. Вони це. Якщо ти її не вбив, обійшов, вони завжди тебе будуть тільки охороняти. Тобто особисто моє відношення до них, я б її в руки не взяв, і це все, але моє відношення до них дуже поважне, і я їх люблю. Я бачив не один раз гадюку, подивився на неї, помилувався, вона собі полізла в один бік, я пішов в другий бік.
Тобто для того, щоб прогулянка до лісу принесла всім задоволення, треба знати прості правила безпеки.
Любити ліс і любити тих же гадюк. І все буде нормально.
Коли ми говоримо про профілактику різних хворіб, то думається, що все ж таки є якась профілактика проти укусу змій. І це в першу чергу правила поводження в лісі.
Безумовно, безумовно. Це все залежить від нас. Людина, яка себе правильно буде поводити в лісі, ймовірність контакту з гадюкою, щоб вона вкусила, ну настільки низька, що це просто. Коли вже вкусила, то вже інша річ, то вже треба Ну, робити примірно так, як я зараз розказав.
Які би рекомендації чи побажання ви би хотіли скласти нашим краянам, а також тим туристам, які відвідують наш район?
Ви знаєте, колись такий був анекдот, що в старі брежнівські часи. Значить, коли нашого хлопця спитали на рахунок, яку би він, хто б міг якусь найкращу фразу, як істинний українець сказати, то він сказав цим всім комуністам, каже, бережіть ліс, він нам ще знадобиться. Ця фраза має дуже такий об'ємне значення. От його треба берегти в прямому і переносному розумінні того слова.
Мирославе Дмитровичу, я дякую вам за ту корисну інформацію, яку ми отримали впродовж цих кількох хвилин у нашій студії під час передачі «Барометр здоров'я». Я бажаю успіхів у вашій роботі. Ну а до наших краян звертаюся з проханням чи застереженням, щоб дотримувалися усіх рекомендацій, які щойно прозвучали з вуст лікаря, завідувача хірургічного відділення Надвірнянської центральної районної лікарні Мирослава Дмитровича Дроніва. Нехай усі ваші вихідні, відпустки, які ви проведете у лісі, будуть щасливими, принесуть користь вам, вашим рідним. І хай береже вас Бог, будьте здорові і щасливі. На все добре.
Наявності двох таких.